Где моя собака?
Гарюсик, о боже.
Все.
Це, невірно, плаче. Ти чого, да, диви, плаче.
Все, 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 Все.
Все.
Где мой хороший?
Диви, Боже.
Где моя собака? Ой, собачка. Моя собачка такая. Боже, смотри, это вообще, бля. Все, все, моя ля. Мой, все, все. Все, мой хороший, хороший.
Боже, як дитина, скажи.
Це зворушливе відео, як собака у сльозах зустрічає свого господаря з війни, миттєво стало вірусним у мережі. Його підхопили українські зірки і почали ширити на своїх сторінках.
Я запитала у папи, кажу: тато, можна я виставлю це відео? Ну, кажу, подивиться буквально там, 100 людей, <laughs> які на мене були підписані в Тіктоці.
Зараз же переглядів перевалило за 8 мільйонів. У свій міні-кліп відео зустрічі захисника і собаки додав і Монатик.
Ну, він був приємно вражений, те, що дуже багато хто бажали йому здоров'я, бистрішої перемоги, щоб повернувся до своєї родини. І коли ми читали коменти, то у нас з папою геть мурашки йшли по тілу.
А от сама Настя зізнається, ця зустріч із татом для усіх стала сюрпризом. На війну чоловік пішов добровольцем вже на другий день повномасштабного вторгнення.
Він нам зателефонував уже з самого потягу, що він повертається, і нам було це все неочікувано, так як в нього було і день народження, і вперше побачить і свою онуку, <laughs> і хрестини, і у нас відбувалося якби подвійне свято, навіть тройне свято.
А ще більше не очікували, що на цю зустріч із господарем так відреагує чотирилапий. Дівчина каже, у Гаріка й справді лилися сльози, а від щастя песика трусило.
Спершу зайшли всі ми, а потім в кінці зайшов тато і подивитися його реакцію. Ну, згадає, не згадає, бо ми навіть думали, що він якби забуде його. Але вийшла така реакція, що він з ним сумував <laughs> і його дійсно чекав, щоб він швидше повернувся.
Після 10-денної відпустки Юрій знову вирушив на передову. Поговорити із героєм по відео нам не вдалося. Анастасія розповідає, зідзвонюється тато лише вранці із мамою. Про проблеми ніколи не говорить, та поки був удома, дівчина помітила, що батько заглядається на тепловізор. І хоча чоловік відмовляв доньку купувати прилад, кошти їй таки вдалося зібрати за 8 днів. Зараз його бригаді знову потрібна допомога.
Зараз ми збираємо на рації та збираємо на бинокль. Також потрібен прилад для нічного бачення для водія. Так як я знаю, то їм потрібна і машина, але <laughs> я ці кошти, думаю, це дуже тяжко буде все збирати, бо так як я знаю, то в них машина там геть погана.
На сьогодні зібрати вдалося трохи більше 16 тисяч, і це лише початок цього важкого шляху. Про надходження коштів Анастасія звітує у своїх соцмережах і сподівається, що силами небайдужих зібрати необхідну суму таки зможе. А поки ж у відданого Гаріка немає відбою від прихильників. Його впізнають навіть під час прогулянки на вулиці.
Я хочу сфоткати її.
Ой, клас, гарненька. Я бачила тебе, ти така миленька була.
О, це ти? Ну ж десь там в телеграм-каналах, в інстаграмі.
Гарік, Гарік, Гарік.
Сергій каже, відео переглядав по декілька разів та навіть подумати не міг, що із його героями живе по сусідству.
Я просто побачив, думаю, ну це десь там. Але що це в нас, <laughs> що це наша, і ще й сусід.
Маленька знаменитость.
Гарік, все. Гарік, я тебе знаю, привіт, дай лапу.
І зізнається, це відео змогло розчулити навіть кремезних чоловіків.
В принципі, я знав, що собаки так люблять своїх господарів, але це було ще надзвичайно зворушливо, що це як ніби дитина, і ти до тварин відносишся як до своїх дітей, які тебе чекають, які переживають за тебе. Ну, в мене, чесно кажучи, виступили сльози, коли я дивився це відео.
Був дуже дійсно зворушливий момент. Це показує, наскільки навіть тварини розуміють ситуацію і наскільки відчувають свого господаря.
А щоб нова зустріч сталася якнайшвидше, і ми побачили нове відео, спільними зусиллями можемо допомогти доньці захисника зібрати кошти на необхідні прилади. Пам'ятаймо, що кожна гривня важлива і перемогу України ми наближаємо разом. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.